Наш герой – консультант урядового контактного центру. Кожен його робочий день починається з легкоатлетичного кросу і подорожі в громадському транспорті. І це все заради одного – підтримувати діалог з тими, хто потребує допомоги. Декілька кліків – і ми на зв'язку. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну центр вживає всі можливі заходи щодо опрацювання максимального обсягу звернень. Кожне звернення може стосуватися вагомих проблем громадян та надзвичайних ситуацій, які потребують невідкладного вирішення. Консультант надає консультації, допомагає зареєструвати звернення, оперативно опрацьовує їх та направляє на розгляд до органів влади. Центр взаємодії з переважною частиною державних органів. Органи влади забезпечують розгляд звернень у встановлений законодавством термін та надають письмову відповідь заявнику на поштову або електронну адресу. З двадцять четвертого лютого працівниками центру опрацьовано понад один мільйон звернень по телефону, сімдесят тисяч звернень через інтернет, один мільйон шістсот тисяч у чатах. Для нас важливо цілеспрямовано рухатись до своєї мети та підтримувати зв'язок з кожним. Урядовий контактний центр. Є проблема – шукаємо вирішення.